Всім привіт! З вами MAMBO, і сьогодні я знімаю свою другу серію на сервері Sunny World. Ну і що ж, починаємо! За цей час, що відео не виходило, сталося на цьому сервері дуже багато нового. Ну і я зараз вам покажу, що саме. Йдемо додому і дивимося, що ми не можемо закрити ці двері. Двері запривачені. Ну, а інші ні. Ще мене, як пам'ятаєте, останні, останні серії, саме кінець вбили. Тому зараз якби без речей. Ладно, давайте собі знайдемо щось, скрафтимо по швидку, на швидку руку. Ем, так, беремо це, це, це. Ну так, слабенька екіпіровка. Так, що меч. Як же без нього? Так, мені приходиться знову скрафтити кірку. Для того, щоб здобути хоч якісь речі. Зараз. І йдемо на спавн в шахту. О, ізумруди мені треба було, а вони тут є. Як вчасно. Ей, чел, дай, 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 ПЖ. Ем, не пропали. Печалька. Ну ладно, йдемо заробляти їх чесним способом. Так, зараз вдягнемося, я вам покажу ще одну новину. Блін. Кожну яму падає. Так куди ти, чел? Та... Ізумруд! Та, я, я на них обідався, я йду в самий низ. Ізумруд, нарешті. Що ж, ще з приватом? <laughs> Ладно. О, точно, я забувся включити Fast Break. Що ж може бути краще за це? Ем, ізумрудик, да? Тип немає. А, вон ще один. Добре. Дай це. Нарешті він дався! Ура! Все. Тепер можна жити спокійно. Все. Йдемо додому, дюпаємо ізумруд. Це не дім, на жаль. Так, і давайте зробимо собі, що нам треба. Ноги і шлем. От і кірка. Нормально. От так. І виходить у нас непогано.
Так, зараз дюпаю, окей. І зараз я вам покажу, що ще за цей час сталося. От бачимо, хтось построївся там на дереві. Ні, могли подумати, що це наш старий домик, ну ні. Давайте підемо до них. Долетів? М да, фух, повезло, дивіться, як повезло. Щоб ще не долетів би. Ні, тут чийсь незапривачений домик. Да, не запривачений. Ладно, давай його розламаємо. М, як на мене, так набагато гарніше. Давайте подивимося на ці сторони. Справді гарно. Навіть не поймеш, там хтось строївся. Ви тепер бачите, як позбуватись конкурентів. Жорстокий спосіб, зато діючий. <laughs> Ну що, привати не треба. Якби не був приват, я б його всім нашим піском сюди домик закидав. Ви серйозно? Ще один домик? Ладно, буде нам що робити цю серію. Ви пам'ятаєте, вчора тут ще нічого не було. Ні, сьогодні вже повно домиків. От ти є. Так, дивимося. Ага, це його приват верх. Значить, тут безполезно робити щось. Ну, давайте тоді йому хоча б територію попортимо. Е, ви тільки що це побачили? Я весь час строїв, строїв, ну воно десь ламав, ламав, і воно все пропало. Ви серйозно? І що, я дарма це все робив?
Чи давайте подивимося. Ну, блін, воно в реалі пропало. Чи ні? Е, є, але ж ми тільки що його не бачили. Ладно. Баганути сервак, ходимо звідси. <laughs> Окей, воно появилося вже. Давайте хоча б з цією річку з'єднаємо. От так. Ну, як на мене, дуже гарно. Буду знати, як робити свої домики біля нашого. Тут, на жаль, ми нічого не зможемо зробити. Ем, трохи сміття накопав, ну ладно. І тепер давайте я вам покажу свою ідею. Зробимо ми верстак. А! Я розучився верстаки робити. Ладно, буває. А, точно, не треба верстак робити. Я вже все забувся в Майнкрафті. Ладно, робимо палку, знаємо, що за ер ге тут. Тут ФОП кейсер, тут аж два регіони. Не поняв, він домик зарегав на два регіони. Ладно, тоді давай на кришу йдемо. О, один регіон, окей. Е, я надіюсь, такий чел є. Зараз його нік. Як ми правильно. В Роблоксі є така прекрасна штучка, функція, як міняти нік, не виходячи з гри. А, допишемо і change. Все, у нас нік змінився. Тепер заходимо на сервак і подивимося, чи в нього реальний це його нік. Чи він просто так регіон назвав як-небудь. Ем, ні, мабуть, це все-таки нереальний нік. Ну, дивимося. Блін, да, це рег... регістр пише. Ні, на жаль, цей нік нереальний. Ну ладно, заходимо назад на свій нік. А, приєднатись. Ну ладно, не вдалося зламати його регіон. Та ми хоча б його загріферили. Ну і знову повна сміття в нас. А, доски лишні. Ні, доски дайте мені. Ем, нормально. Все вийшло, здохли тільки доски. От. Бедлюка. Ладно, я десь ще викидав доски, вони ж, може вони збереглись. Ей, доски. Ай, ладно, проживу якось без блоків. Чи, конечно, не проживу без них. Йду хоча б якийсь блок зроблю. Да, якийсь сервер трохи лагає. Здобудемо якийсь блок собі. Ну, давай. Дюпаємо і йдемо на спавнчик. О, як лагає. Ладно. Йдемо, йдемо, йдемо. Давайте пробуємо на ПВП піти. Вдруг зільку якусь виб'ємо. От я бачу, у нього зілька є. О, зілька, о. А це що за зілька? Ні, це не зілька. Це обманка. Ви серйозно?
От що називається бути на спавні. Ви тільки прийшли, і ваш же повний інвентар сміттям забитий. О, ще й... Ну дякую, мені це все так необхідно, народ. Все, збирайте самі своє сміття. Чел, чого ти стоїш так просто? От, блін, чел. Не буває мені. А, давайте, нас будуть бити, а я тут трохи похаваю яблучко. Два зразу. Моя привичка. Чел, ну вали, на, я тобі меча дарую. Все, відстань від мене. Куди ти лізеш? Хочеш мене в паутинку відправити? Та я вилізу до того чела. От, блін, наглота, сам не вилізе і мені не дає. Ще й б'єшся. Ти хто? Адмін чи хто, да? Забаним тебе. Ем, кілавра? Вот. Це називається кілавра в адміна. За стіною бити, за балкою. Ладно, йдемо від тебе. Ти поганий, ти погано себе поводиш. Надіюся, ми таких читів більш жорстких не знайдемо. О, Зілька! Зілька, привіт, Зілька, здохни. Здохни, здохни, нам треба зільки. Да, зілька, на, мені, дай. Дай, не ПЖ, от чуть не вбив скотина. Ладно, закриємо ці двері, а ці двері не закриваються, до речі. Ви серйозно? Я в своєму домі не можу зламати блок, не можу нічого зробити з дверима. Ну, ладно. Ідемте тоді в моє улюблене місце. Лагає, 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 тоді виключу чит один. Так. І зараз вам покажу. От на кожному сервері оце місце моє улюблене. Сюди ходить найбільше людей, найбільше нубиків, і їх найлегше вбити. Давайте схаваємо і біжимо. Гей, народ! Хто хоче здохнути? Ти? Ого, як ти літаєш. До речі, я тут бачу чел на, піз... на півбезброні. Ямка, да? Яма? Да, яма до... Донизу яма. І сюди, типа, тепехнувся чел і здох. О, понятно, його вещи. Якась невелика висота, вроді би, а він здох повністю. А, ну, у нього, на жаль, зільки не було. Тільки якась називається. Ладно, кидаємо це все сміття. Ну, мені, в принципі, не потрібно. Зараз головне нам звідси. Нормально, блін! Тільки я інвентар почистив. Ладно. Давайте знову скин, спалимо це все. Ну чого ви сюди падаєте? Ні, не можна інвентар нормально почистити. Падають і падають, гамно кидають і кидають. Фу, добре, що тут лава хоч є. До речі, подивіться, що сталося за ніч, за день. Серваку після вайпа один день чи два, чи скільки. Коротше, небагато. Фу, все, я вибрався. Да-да, не можете не вітати.
Ви серйозно? Тут скільки настроїли за один день? В реалі? Це навіть я скільки не настрою, чел. Привіт! Тікаєш? А ку-ку. А ку-ку. А ку-ку. Ладно. Не будемо над ним здіватись. Просто обійдемо його і вб'ємо звідси. А ку-ку, а ку-ку, а ку-ку. У нього стріла була. Цінний подарунок, дякую. Так. О, домик непоганий. Запривачений? Я не знав, що воно приватен. Ладно, йдемо далі. Так, ну ми вже майже вилізли. Все, нарешті. Складемо сюди це все сміття. І будемо чекати, поки зілька до нас сама прийде, да? Стоп, це яма? Серйозно? Безпалівна яма, окей. Я теж таке люблю. Так. Бачу на радарі ще скрині, але не бачу людей, тому буде скучно. А це скриня запривачена спаром. Кстати, навіть основу заприватили таку. От кому хочеться от такому жити. То я можу легко прийти і вбити. Я хоч хоча б таку коробку поставити. А. Кстати. Да, давайте виліземо наверх. Тут скучновато, зверху класно. Я взагалі дуже люблю туди вверх заходити, там ходити, лазити ці всі. А мене приходить креатив і під тобою всю цю палку ламає. Самий епік. Так, о, ми вже майже наверху. Добре. Ну, в принципі, опана. Тут такий построїть будинок величезний. Ап, стоп. Я сейчас устроюся, там появилось ще хтось. Чи стоїть до них іти? А, чел Стів. Без речей. І алмазник. Ем, мені казали, що він літає. Тут тупо всі на цьому сервері читери? Ні, я знаю, що тут чити дозволені, але ж в нормальній мірі. Бо тут ти не заважаєш. Ти звідси. Той момент, коли усвідомив, що я викинув свій меч. Ладно, надіюсь, мені не буде за.
Давайте трохи тут погріферимо, не знаю навіть навіщо. Дивіться, як добре, що тут домик адміна і на ньому можна грати. Все. Ем, чого так лагає, коли ламається блок? Дивіться, щоразу пролагає, пролагає, як я ламаю блок. Не знаю, чи на відео, ну, скоріше всього, що на відео так само лагає. Це ж капець. Уї! Ну, приват. Хто вас вчив приватити? Навіщо ви приватите, а? О, блін. А, лагає. Відлагаю, відлагаю. Ладно, не буду ламати блок. А з цим домиком що? Як ситуація? З цим все понятно. Ладно, навіщо це ламати? Це шлях мій на волю. Ладно. Йдемо туди, тепехаємося. І перевіряємо наявність привату, який тут є, на жаль. Йдемо той, той домик. А, то це той самий домик. Понятно. Ем... Я думаю, до того потрапити буде неможливо. Важко, ну, тут трохи легше, ніж я думав. Цікаво. А, ні, ні, не бувайте, ні, все. М, лол. Ладно. Ото тут є чели, з яким я можу битися без меча. Да, не про те саме. Ладно, придеться мені йти десь. О, давай ти його потролим. Він прийде- підійде до мене, почне мене бити, точніше захоче бити. А від нього як останній кун звалю. Ку-ку, чел, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Кірка больно б'ється, правда? От скотина, в нього зільки були. Мене ніхто не попереджував. Ну ладно. Зато мечі зараз візьму. Тепер буду всіх на, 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 їбати. Во. Ну, сундук, відкривайся, ти. Окей, все. Забоялись, чи що? Ладно, йдемо тепер в ту сторону. А, блін, лагає. О, все, нарешті можу бігти. Тут я бачу невидимку. Як я їх люблю бити, бо я знаю, що це якби стіви безбронні, які думають, що їх ніхто не бачить. Але так як на цьому сервері дозволені чити, то їх бачать всі. На щастя, вони самі про це не знають.
Так, ладно, йдемо далі. О, це місце навіть не змінилось. Пам'ятаю, воно після вайпа було таке саме, ніж перед вайпом. Тобто вони взяли ту саму карту. Ем, тобто я зможу знайти те саме місце, де ми жили. А тут був домик адміна, і ще досі адміни літають. Ей, адмін, ти чого б'єшся? А, ти не адмін. Окей, ну тоді валіть звідси. Мене не можна бити, народ. Я типа святий. Ну, я ще пам'ятаю це місце. А ку-ку, а ку-ку. Та не бийся, чел. Я теж вмію ну, це мечом битися, знаєш. Ну і що ти мені зробиш? Поламаєш броню чуть-чуть. Ну, зараз, да, мені реально доламає. Все, пока. Да-да, пока. Ой, мабуть, мені вже треба буде закруглятися. Не дають мені нормально познімати. Це кожна пауза, це кожен раз, як до мене в кімнату хтось заходить. І я це все буду обрізати. Щоб ви не чули посторонніх звуків, які я знаю, ви не хочете чути. О, привіт, чел, я теж лука маю. А, ти на мене стріляв, а я в тебе. Ку-ку! Ага, один раз. Один в одного. Хедшот, коротше, да? А, включаємо чит. І чел, ну не стріляй, я теж лука маю. Ну, чел, боже. А я за склом, я за склом. <laughs> Тролінг жорсткий. Так куди він мене попадає? Це що, кілавра чи що? Ні. Це не кілавра як. О, чел здох. Ура. Сніг не здох. Ти диви, як він мечом з цим луком гарно стріляє. І де він подівся? Блін, ну чого тут ями немає? Знаєте, а вон і яма. Гі. Та чел, я за тебе. Ладно, нехай там поб'ються. Я не проти. Подивитися за їхнім боєм. А, блін, мишку вилетів. Ні. Фу. Коротше, комп'ютер не вставить за мене. Ку-ку, я до вас. Як у вас тут діла? У вас все добре? У мене теж. Ви б'єтеся, бачу, серйозно. Хто хоче луком потримати? А ну сюди йди. О, блін. Ладно, я йду до вас, народ. Можна мені з вами побитися? Ай ку-ку, ай ку-ку, карамба, ай ку-ку, ай ку-ку, ай ку-ку. <laughs> Ладно, я знаю, що це все буде безкінечно. Тому, мабуть, трохи ще поб'юся і закінчу цю серію. <gasps> Здох! Я думаю, це реально буде безконечно. І чого мені знов достала стріла? Чи це достається за всіх челів, які здохли? Мабуть, так, бо я не думаю, що всі чели на, на цьому сервері ходять з стрілою весь час. А що з алмазника випала тільки стріла? Це ж теж не чесно. Цікаво, що мені пише? Просто стріла. Да. Ей, чел, мене яблуко закінчилось. Що не бий мене. А тебе можна бити, бо я щитом. Да, я зараз навіть мишку не трогаю. А, класно виходить. Я жалуюсь на інших, що вони читери, а сам читерю ще сам. Ну, ж не так, що за сто блоків кіла в робі, як в минулій серії ви бачили.
М-м, ну, чел, коли ти здохнеш? Я бачу, він вже не хоче зі мною битись. О, чийсь домик, чиїсь поршні, чиїсь голови. І ну йди звідси, а ну йди звідси. А ну йди звідси. Все, пока, пока. А, він яблуко їв. Там... А, я думаю, це яма. Ку-ку, на шифті стоїш, думаєш, я тебе не бачу, да? Люком мене б'єш? Ні, не треба мені таке щастя. Впади туди, впади туди. І є, він впав, правда, ненадовго. Ай ку-ку, карамба, ай ку-ку. Він думає, що я, я, я його не бачу. Ну, хто не знає, це коли, коли нодис хтось стає на шифті, то він стає червоним кольором. Ай ку-ку. Ладно, над нами хтось ходить. Що, давай подивимося, що це за шахта. Йдем? Йдеш зі мною? Давай, йдем. Та не бийся, дай я сюди подивлюсь. Я придумав, закидаю сюди. Уї! Стрибаєш до мене, чел? Хі-хі. Ку-ку. <laughs> Він в лаві згорів. Серйозно? Він в лаві згорів? Ні, народ, ви серйозно? М, Ну, ладно. Він тепер після ендерперлом згорів в лаві. Що тут таке незвичайне? Да? В двох блоках лави. Ну ладно, трьох. Ну, все рівно тут лави небагато. Що? Тут навіть нема нормального озера. Ну ладно, на цій <laughs> див, дуже дивній серії ми, напевно, закінчимо. Так, давайте. О, так в мене броня майже закінчилась. Е, ох ти чо, діамантик. Як це так він в лаві не згорів? А, так де лава. Ні. А, а давайте я в лаві згорю. Да, під кінець цієї серії. Чи ні? А, ладно, давайте підемо підемо туди. Як і, тра... Як і традиційно, я завершу цю серію в себе на доміку. Так. Е, на цьому, блін, зараз викину все це сміття. На цьому все. Дякую вам всім за перегляд. І... Ну і що сказати, да. Дякую вам всім за перегляд. З вами був MAMBO. Всім пока-пока-пока. А з вами був MAMBO. Блін, повітря зламав. Ні, небо на мене падає. Ні, небо не падає.